Різдво – одне з найважливіших християнських свят, яке 25 грудня відзначають католики й протестанти, а через 2 тижні після цього і християни східного обряду. Свято об'єднує навколо усю родину, яка з трепетом прикрашає домівку до Різдва. Це символізує віру і шанування Ісуса. Серед символів цього свята особливе місце займає ялинка, а також різдвяний вінок, омела, солома та подарунки. Ввечері 24 грудня, коли на небі з'являється перша зірка, родини збираються на святвечерю з пісних страв – риби, оплаток пісний хліб, фруктів, горіхів тощо. Перед початком трапези глава сім'ї читає уривок з Євангелія, родина співає першу колядку, потім усі переломлюють різдвяний хліб. А ще 25 грудня – день сонцестояння. Сонце переходить на другий бік.